двадцять шостого вересня в Києві в К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги номер один Дарницького району міста Києва відбулося урочисте вручення благодійної допомоги генератора та трьох електричних конвекторів для цієї установи. На зустрічі були присутні військові, медики, представники Р Д А, благодійники та зірки. Організувала цей захід громадська діячка, меценатка, лобістка Оксана Федоренко. Кошти на цю техніку збирали на благодійному патріотичному заході «Борись в ім'я честі і свободи» в Кончі-Заспі в К Н З С.
Покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо звичайним людям, дякуємо військовим, дякуємо волонтерам, дякуємо партнерам, дякуємо, хто кожен день щось робить. Велика вам честь і хвала.
Дарницька адміністрація хоче подякувати за такий чудовий сюрприз, скажімо так, за те, що наші волонтери допомагають району, допомагають місту.
Хочу подякувати нашим військовим та захисникам за те, що взагалі у нас є така можливість збиратися, проводити такі заходи і допомагати.
Ця війна є кожного з нас, і велика вдячність кожному українцю за кордоном, в Україні, які підтримують нас.
Медики – це другий фронт, який кожного дня також виходить як на передову, захищає життя кожного з вас і всіх українців. Дякую.
Ми все робимо для того, щоб ми ближче до, на один крок були до перемоги. Дякую своїм колегам, що в такий складний час вони зі мною, вони допомагають.
Місто спить, засли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч.
І ніколи не інакше. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Все буде добре.
А зараз би в Одесу з тобою і попірнати в Чорному морі, до пляжу нам подати рукою, сучасності ми нові герої.
Коли ти зі мною, Себе не тримаю, лечу, мов птаха, коли ти зі мною. А, давай, друзі, давайте, давайте. З'являються крила, мої вітрила.
Грає сонце в чистих водах і веселками бринить. Україно, ти мій подих, Україно, ти мій подих.
I can fly, my friend. Show must go on. Show must go on. Yeah. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки.
Рідна земля, вона тримає, вона дає натхнення сили. І тому я вірю в наше З С У, в звичайних людей, які другий фронт невидимий, скажімо так, тил тримають. Я вірю в медиків, я вірю в небайдужих і свідомих людей. Я вірю в Європу. Україна була, є і буде демократичною, незалежною, вільною. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!